і просвітив світлом божественної віри і благочестя усю країну Руську. Тому, славлячи й дякуючи премилосердному Творцеві Спасителеві нашому, славимо й дякуємо Тобі, Просвітителю наш і Отче, бо через Тебе ми пізнали спасительну віру Христову і хрестилися в ім'я Пресвятої Пребожественної Тройці. Цією вірою ми визволилися від праведного засудження Божого, вічного рабства диявола і пекельних мук. Цією вірою ми прийняли благодать усиновлення Богові і надію на успадкування.